Так, друзі, вітаю вас з першим днем зими. Я вже познімав сьогодні понеділкові кадри, що в нас на будівництві відбувається. Але перед тим я би хотів зробити все-таки місячний звіт. Нехай перше підуть кадри за місяць, а потім ми вже з вами будемо собі обговорювати, що в нас зроблено, що не зроблено. Тому давайте. Місячний звіт. Ну що, вітаю вас з першим днем зими, а нас вітаю з тим, що в нас на будівництві відбувається вкладання бетону на п'ятий поверх другого будинку. Це все з вами ми зараз обдивимося. І я сьогодні спеціально вже взяв мікрофон, бо без мікрофона мені вже звук перестав подобатися. Він десь затихий, десь заголосний, тому тепер ми з вами будемо з мікрофоном, але йдемо тепер. Цього тижня ми пропустимо з вами пер... третій будинок. Його ми дивитися не будемо, так як, як мені відомо, по ньому робіт в нас не буде виконуватися. Давайте краще приділимо в цьому випуску час першому та другому будинку. Що паралельно з тим ми тут е, заглиблюємося там, де в нас буде в'їзд в паркінг. Ну і відповідно нам треба буде заглиблюватися не лише для цього, а й для того, щоб робити прокол туди до тої ділянки, де буде стояти ТПшка.
А Роман сказав, що йдемо будемо генератор заводити. Та, є виключення світла, ну але будівництво не може жити.
Держава виробила нам світло, бачиш, червоним ми.
Так, чекай. Є, мигає червоним. Що ти робиш?
Зараз, зараз легенько взмахом руки. Ми.
Мізинчиком?
Так, тепер, тепер виключаємо рубільник. О. Все, світло є.
І світло на крані, що? Світло на крані. Де поки? Є. Ромко, то мені в машину треба. <laughs>
Щас.
Так, зараз треба. Секундочку.
Я маю насос від дванадцять вольт, ми зразу туди заливаємо. Помпочку купив.
Е, та, світло виключають. Ніхто не запитує, нікому не цікаво. Ми ж розказуємо. Світло виключають, але кран працює на світлі. Е, що ще працює на світлі?
Ну зараз ми вкладаємо бетонний вібратор, без вібраторів плити ми би не вклали.
Е, ну, тому що треба вигнати все повітря, вирівняти плиту.
Ну а як же, так.
Е, вібрак. Плюс до того, якщо треба... Що ще на світлі в нас?
Ну та гибушні, рубушні, засверлюють анкера.
А, навіть машинка, е, мікс, міксер, він теж працює на світлі. Якщо розчин робити на мурівку.
Та мулярі стають, е, розчиномішалка ти маєш на увазі.
Та-та-та.
Розчиномішалка, будь-яка болгарка, засверлюємо анкера, е, коли цей, робимо палубку. Та все працює, без світла ми нічого не можемо дати ради.
Е, так само.
Але маємо два генератора, маємо маленький, на дрібні речі, цей дуже розхід в нього великий.
Угу. Угу.
А на кран ми заводимо великий.
Давайте, шостий поверх починаємо. Ну, оця стіна звелася, ми її ще не бачили. Я вже трошки заходив, я знаю, що справа в нас зовнішня стіна раз. Ну і там вже йде рух по зовнішніх стінах. Оцю ми з вами бачили в п'ятницю. Ну, відповідно, оцієї стіни ми з вами не бачили. Дай Боже. Тут мурується міжкімнатна. Ну, от треба показати, що в понеділок ви маєте, щоб потім в п'ятницю звіритися з вами. І я так зрозумів, у нас так багато мулярів на шостому поверсі, бо та бригада, яка була тут на сьомому, вона зійшла на шостий, вони зараз швидко всі разом шостий лупнуть, ну і потім всі разом сьомий, так як на сьомому ще немає всіх вікон. Хоча сьогодні встановлювали додатково. Зараз піду покажу, це ми, здається, бачили, хоча не факт. Можливо, і це вікно ми ще з вами не бачили. Когось одного не було. Ну, оті вікна великі на балкон встановлені. Тут, тут встановлено. Отуди далі.
Ці зліва ми бачили, оцього не бачили точно. Тут теж встановлюється оця стіна, мурується, яка біля сходової клітки.
Ні, на палі. Як, як?
Шостий поверх в п'ятницю, і <laughs> я здивований, тому що подивіться, у нас коридор змурований. Це є вихід з сходової клітки, ми з вами завжди звідси виходили. Ще в понеділок тут того не було. Зліва від сходової клітки вже починається мурівка зовнішньої стіни. Йдемо з вами перейдемося. Ще нам трошки світло тут дали. І що в нас? Квартира перша зліва. Замурована. Справа замурована. Йдемо далі. Квартира зліва замурована. Квартира справа не замурована, я її вже бачив. Зліва замурована. Ну і там далі всі замуровані. Навіть оця трьохкімнатна, що ми дивилися. Так, йдемо глянемо. Є. Ну от трьохкімнатна, тут ще має бути вхідна група, тобто двері мають там замуруватися. А тут? Що означає, коли працює шість людей? То виявляється швидше, коли працюють там двоє або троє. Прекрасний, прекрасний результат за тиждень часу по шостому поверху. Йдемо на сьомий. Та і сьомий поверх, я вам скажу. Дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо повністю всю зовнішню праву стіну. Навіть світло є. Так тут навіть і квартира. Дай Боже!
Я кажу вам, ну, хто то прийшов до нас?
Що, що ви так лупите, що мені за тиждень стільки знімати треба?
Так?
Та завжди було по чуть-чуть.
Менше знімай.
<laughs> Та зовнішні стіни виведені. Так, ми бачили, що якраз оцю стіну, вікна ще нема, зараз покажу. Оця стіна була там до половинки, якраз її продовжили вже до кінця коридору.
Ну, а ту квартиру, що з терасою, ми бачили. До речі, на тій квартирі, що з терасами, вже встановлені вікна. Підмуровано знизу тридцять вісім сантиметрів. Ну і відповідно тут також буде підмуровуватися тридцять вісім сантиметрів, так як тут буде ще утеплення на терасі. Ну та, буде сходинка в квартиру, раз. Але якщо ти не утеплиш терасу, то квартира знизу почорніє. Давайте. Довго не затягуємо, подивимося ще, що по вікнах у нас. Наприклад, на сходовому прольоті вікна нема. Зліва є, справа є. Як я сподіваюся, що тільки одного вікна нема. То би було взагалі прикольно. Що, то тільки одного вікна нема?
Так.
На сходовому прольоті.
І там.
І там ще не поставили, значить, раз там. Йдемо до кінця. Тут, до речі, на сходовому прольоті вікна є вже. А тут, тут, тут. А, тут нема одного. Щось мені здається, що те одне ми будемо ставити потім пізніше, бо сюдою ми будемо подавати якраз краном матеріали в цей будинок. Ну, я не впевнений. Е, от така ситуація в нас по першому будинку. Я дуже радий, дуже гарно вийшло. І на шостому поверсі багато, і на сьомому багато. Давайте йдемо до другого будинку. Виходимо тепер всі разом до другого будинку, і мені подобається, що тут зроблено те, що ми з вами обіцяли в попередньому відео, а саме вкладання бетону на плиті перекритті п'ятого поверху. Е, стояв насос у нас на цьому місці, відповідно залив праву частину плити, переїхав, зараз переставився, лапи розставив і буде вже вкладатися отам бетон на лівій частині плити. Ми зараз ще з вами вийдемо наверх, подивимося. Е, сьогодні доб'ється в будь-якому випадку, як би це не було, але вже вкладеться тут бетон. Зі світлом, не зі світлом, чи це буде там до шостої, до сьомої, але сьогодні це вкласти треба. І ми вже з вами в п'ятницю зможемо по ньому ходити, але я думаю, що в п'ятницю на ньому вже будуть стояти вертикали, і ми вже будемо дивитися, як там лиють вертикали і скільки їх до п'ятниці загалом буде. О, нормально. Е, не хочуть мене пускати наверх, але я і сам не хочу псувати оті рівні сходи. Якщо тут на площадці ще довирівнюються, от вони були такими, стали такими. Сенсу зараз псувати нема, тому ми з вами звідси станемо, подивимося. Якщо права сторона там повністю вже залита, то от тепер все з лівої сторони ми дивимося. Тут залишилося трохи менше половини, ще десь сто двадцять кубів. сто двадцять кубів і ще трошки. Тут спеціально для нас виключають вібрак, щоб ми щось розказали. Тому довго не говоримо, де в п'ятницю.
Виявляється, в мене для вас сюрприз. Ну, перший сюрприз, давайте глянемо на вікна. Давайте подивимося. Вікно сьомого поверху раз, вікно п'ятого поверху два. Вікно на терасу зліва змонтовано, праве залишене. Вікно сходового прольоту, вікно на терасу. Ще буквально, я так розумію, вони за один день це змонтують. А наступний сюрприз. Кладка, тобто мурівка цегли по другому будинку. Та, я завжди приїжджаю пізно, та не, я не сижу тут на будівництві весь день. Але я приїхав, і Олег каже, о, там ще й кладку на другому будинку зніме. Кажу, яку кладку? На другому поверсі. І отак, цегла завезена. Е, тобто зараз вони зроблять так само, як ми тоді бачили на початку сьомого поверха. Замарують оті прольоти між колонами. Раз проліт, два проліт, три проліт і чотири проліт. А, і тут вже почали кладку якраз для дверей, які будуть виходити на терасу. От на другому поверху у нас тераса є опущеною на тридцять сантиметрів, десь тридцять вісім сантиметрів має бути опущено. Відповідно, на цій квартирі вихід на терасу буде рівний з підлогою. А якщо ми візьмемо і подивимося ті самі тераси, але на шостому-сьомому поверху, там тераса йде в рівень з квартирою, тому буде докладатися цегла, на ту цеглу ставиться вікно, і тераса як так чи інакше вона буде утеплюватися там тридцять сантиметрів чи двадцять п'ять сантиметрів плюс покрівля, яку ви собі захочете покласти. Тому на цьому етапі це продумано, а от шостий-сьомий поверх, ну ти не опустиш людям на нижньому поверху стелю там на тридцять сантиметрів. Таке собі рішення. Тому тут буде так. А на шостому-сьомому поверсі, коли вже будуть змонтовані вікна, вже можна буде подивитися, яка буде сходинка. Ну що, знову роботи в нас з вами додавалося, бо ми слідкуємо за мурівкою на першому будинку. Вона там буде тривати ще недовго. Якщо такими темпами, як взяли хлопці цього тижня, То я думаю, до Нового року вони закриють поверхи, а після Нового року спустяться в укриття і домурують вже укриття. І відповідно будемо дивитися тепер і закладкою цегли тут на другому будинку, за монолітом тут на другому будинку, ще за е, котлованом на першому, на третьому будинку. Насправді роботи є багато, бо все потребує якихось зусиль, навіть то саме, щоб пробити прокол на ТПшку, це теж якийсь процес, який цікаво показати. І я мало тут є на об'єкті, я приїжджаю понеділок, п'ятниця, і якщо можу, ще там тиждень посередині, щоб показати вам щось. Але я сподіваюся, вам цей міс- місячний звіт сподобався. Тому ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо не хочете писати коментарі, а хочете дізнатися щось по квартирах, номер посилання, тобто переходьте, дзвоніть, пишіть, дивіться. Дякую за перегляд і всім па-па.